Ужгород повинен мати свій власний стиль, переконують міські активісти. Кілька ініціативних груп вже підготували низку унікальних проєктів, а саме фільтр міста у digital art, виходячи з якого планують видати комікс із унікальними супергероями Унгвара. Створили квест «САД», аналогів якому ще ніде немає, та підготували перший брендовий принт міста.
В загальному контексті, а вони навіть його не знали, вони мали лише такого формату постановку створити принт міста. Це Ерделі і Клара Балог. Історичний факт, коли картина і танцівниця врятувала митця. Тому Унг – це Ерделі, а Вар – це Клара Балог, жінка і чоловік.
Креативні ужгородці найближчим часом планують видати графічний роман, героями якого будуть ужгородські митці різних профілів. Їх талант – це їх суперсила. Вже створений перший сучасний біт міста у поєднанні з українською обрядовою піснею, що має місцевий колорит звучання. Незабаром буде презентований широкому загалу.
Ми стоїмо на порозі дуже цікавих подій в місті Ужгороді, і ми мусимо воювати, але зовсім іншим методом, не таким, як там, а творчістю, талантом і хорошим словом і думкою.
За сприяння влади представники ініціативних груп найближчим часом планують реалізувати унікальні проекти на ще неординарних для міста локаціях, провести digital art мистецтва у реконструйованому совиному гнізді. Після виходу у світ графічного роману хочуть провести в Ужгороді фестиваль мультфільмів.